Вітаю! Ви дивитесь Могилянські епізоди. З вами у студії я, Христина Гейко. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, коли академія обере нового президента, фальшиві виробники на цінниках супермаркетів Сільпо, закохатися за гроші. В Могилянці вчергове відбувається благодійний аукціон побачень. З 21 березня вхід на територію другого студмістечка НаУКМА буде здійснюватись лише за перепустками для співробітників академії та студентськими квитками для спудеїв. Зазвичай саме на плечі студентського самоврядування покладена лідерська роль. Що зробила і що планує зробити студентська колегія, дізнавались наші журналісти.
Ми щось не відчуваємо на собі ідеальність, тому ми нічого не можемо прокоментувати насправді.
Ну, так і скажіть.
Це буде виглядати мінімум.
Ні, то це не епічно.
Да, це буде епічно. Вибачте, будь ласка.
Студентська колегія – це орган студентського самоврядування, який представляє та захищає інтереси усіх студентів Києво-Могилянської академії. Ми запитали у пересічних студентів Могилянки, чи знають вони щось про діяльність колегії.
Займалися організаціями мітингів, організаціями певних звернень. Потім були ще певні вечірки за допомогою студентської колегії і святкування Дня Києво-Могилянської академії.
Ну, я не дуже знайомий з їхньою діяльністю, в принципі. І що сказати, це мені щось треба сказати щодо їхньої ефективності, чи?
Ну, я брала інтерв'ю у голови СК це було в листопаді, здається. Він мені розповів про деякі плани, але потім почався Майдан. І я, в принципі, з того часу взагалі нічого не чула.
Ну, в принципі,
Було багато походів на Майдан студентів, і було досить організовано.
вони влаштовували бал знайомств. Ну, тобто, це класно, дійсно.
В той же час, на думку голови СК, якась частина роботи була зроблена до подій на Майдані, які потім призупинили багато процесів НаУКМА.
Ми почали працювати з 15 квітня. Що ми встигли зробити за цей рік, це провести кінофестиваль на плацу. Ми розпочали, так, тобто перезапустили разом з іншими студентами проект «Бадді». Також зробили бал знайомств. І в нас зараз йде такий проект, називається «Стажер в студентській колегії». Ну, на майбутнє проведення студентської конференції на наступному тижні і зміни положення, якщо студентська конференція цього захоче. І в нас ідея провести великий фестиваль на базі Києво-Могилянської академії, на базі нашого кампусу тут на Подолі, який буде називатися «Сковорода Фест». І він буде мати на меті співпрацю між різними студентськими організаціями, студентськими заходами, студентськими університетами по всій Україні, по всьому Києву. Тобто продуктивно.
Наступного тижня студентська конференція, яка є відкритим заходом для всіх студентів академії, буде розглядати також і питання про зміни до положення, головного документу, згідно з яким має працювати і звітуватися студентська колегія.
Це нова енергія, нові сили, які в нас нам бракує. І я думаю, що це буде.
За словами Назара, будуть попередньо надіслані три можливі редакції, аби студенти мали змогу ознайомитися з ними перед обговоренням на конференції. Змінювати положення можна і треба, і зрозуміло, що воно ніколи не стане ідеальним, вважає декан по роботі зі студентами Юрій Глигало.
З початку навчального року було дуже активно відносно діяльність студентської колегії, а потім щось спадає, спадає, спадає. І останні активності, на жаль, не можу сказати, що вони якось дуже актуалізовані, ці активності, чи вони долучаються до чогось. Я би сказав, що у нас дуже є якісні, активні студентські ініціативи, студенти могилянки, і вони цим переймаються. Але тут проблема основна, що вони проходять або по різні боки від студентської колегії, або взагалі вони займаються саме такими самоактивностями.
Студентська конференція має відбутися вже в наступний четвер, 27 березня. До цієї дати студенти можуть міркувати над тим, чи варто долучатися до студентського життя та яким чином це зробити. Вікторія Шестакова, Марія КРЮЧОК. Спеціально для епізодів.
Переобрання президента академії – питання, яке активно обговорює останнім часом Могилянська громада. Хто зможе стати кандидатом в президенти, якщо зміниться законодавство, дізнавались Надія Кравченко та Валерія Гуляєва.
Інтрига щодо нового президента академії наростає. Кого оберуть та й серед кого? Офіційної дати виборів наразі не визначили, та й коментувати ситуацію, що склалася, керівництво не хоче. У червні мине вже 7 років з останніх виборів, та думати про них вже влітку зарано. Нового президента академії обиратимуть не раніше вересня наступного навчального року. Конкурс оголошують на вакантні посади, але посада президента наразі зайнята.
Університет – це спільнота, яка має бути самоврядною. Вона має періодично обирати свого керівника, і той керівник має звітуватися перед тією спільнотою. Спільнота разом з її керівником Дбає про репутацію університету і, відповідно, створюється те, що називається саморегулююча організація. На превеликий жаль, на пострадянському просторі вона не дуже сприйнята, тому що вважається, що типу держава має контролювати, бо інакше буде анархія. Слава Богу, Майдан показав, що без контролю держави не обов'язково є анархія, навіть дуже часто виходять речі, які є навіть більш позитивні, ніж ті сфери, які контролює держава.
Згідно з чинним законом, президент вищого навчального закладу повинен мати вчене звання професора, науковий ступінь доктора або кандидата наук і стаж науково-педагогічної діяльності не менше ніж 10 років. Михайло Винницький, один з викладачів академії, хто працював над новим законом про вищу освіту в Україні, говорить, що деякі зміни освітнього законодавства просто необхідні.
Цікава ситуація, тому що навіть В'ячеслав Брюховецький не має звання професора. Отже, В'ячеслав Брюховецький став президентом Києво-Могилянської академії в часи, коли ще не було цього анахронізму в законопроекті, чи в законі прописано, і його треба зняти. Тому що не обов'язково людина, яка є професором, не обов'язково людина, яка є, там досягнула успіхів в науково-навчальній роботі, є обов'язково хорошим управлінцем. Основний критерій, найважливіший критерій, це є те, що це має бути людина, якій довіряє спільнота викладачів і студентів університету.
Студенти наразі намагаються вгадати, хто саме очолюватиме Могилянську академію. Умовний список від студентства викликав немало суперечок у соціальних мережах. Організатори опитування стверджують, що кандидати є ймовірними і не обов'язково висуватимуть себе. Лідерами такого голосування стали Михайло Винницький, Андрій Мелешевич, Сергій Квіт. Яким має бути наставник академії, студенти знають, напевно, вже сьогодні.
Хотілося б, щоб був Брюховецький, але, напевно, буде Моренець. Ну, просто я не знаю. Ну, типу, як на мене, здається, що потрібно, щоб людина була з досвідом, а як я знаю, Моренець і Брюховецький спочатку заснування Могилянки, в принципі, починали тут.
Він має бути, звісно, дуже добрим адміністратором, дуже гарним адміністратором. І це має бути людина, що не давить студентську ініціативу.
Студенти мають почувати себе тут як вдома, мають почувати, що їх інтереси захищені вповні. І я вважаю, що ця людина має бути схожа на нашого пана Квіта.
То це має бути якийсь кадр, який вже працює в Могилянці давно, і, можливо, саме цим кадром стане декан економічного факультету.
На нашу думку, це буде Іванова Наталія Юріївна. Адже це викладач професійний, вона вже багато років працює в Могилянці, вона взагалі крута.
Остаточне призначення кандидатів стане можливим після ухвалення нового законопроекту, що планується вже найближчим часом. Чи здійсняться прогнози могилянців, можна буде дізнатися не раніше осені. Надія Кравченко, Валерія Гуляєва. Спеціально для епізодів.
Поки Верховна Рада України буде розглядати законопроект про вищу освіту у редакції Згуровського, Асоціація випускників НаУКМА розпочала громадську атестацію кандидатів у мери Києва. Як пройшли слухання першої кандидатки, дізнавалася Міла Мороз та Марія Думанська.
В Могилянці пройшли перші мерські слухання, організовані випускниками у форматі запитань до кандидата і коротких відповідей. Організатор Гліб Козак вважає, що думка могилянців є важливою.
А рух випускників Могилянки інтенсифікується, вони розуміють, що нас там 10 тисяч чоловік, що плюс студенти, що ми там керуємо підприємствами і так далі. Якщо там випускники Могилянки скажуть, що оцей мер там пропонує зміни, а цей не пропонує, то це буде мати якийсь вплив на публіку, відповідно, і буде мати позитивний вплив на публіку.
Спілкуватися зі студентами та випускниками стала людина, яка першою заявила про свою кандидатуру – Тетяна Монтян.
Так я тобі скажу.
Усіх цікавили питання перш за все комунального характеру, наприклад, київські дороги.
Досвід яких країн і які приклади саме практичні ви б використовували в Україні? Ну, в першу чергу в Києві, звичайно.
Головне — створити експертний пул людей, які зацікавлені в вирішенні певних проблем. Звичайно, ми будемо найактивніше співпрацювати з тими, хто вже давно працює в цих напрямках і щодо велодоріжок і всього іншого. І всі будуть висловлювати свою думку і прийматиме рішення ті, хто дійсно в цьому розбирається. І це буде віддаватися на громадське обговорення і ухвалення рішень саме громадою, спеціалістами.
Перше, що зробить пані Монтян, якщо стане мером, проведе інвентаризацію власності громади і буде рупором для киян у питанні, що їм належить.
До інформації, яка стосується міста. І
Ну, якщо чесно, мені дуже сподобалася сама ідея прозорості інформації, тобто відкритості, кому яке майно належить. Ідея насправді дуже хороша і дійсно важко розпоряджатися майном Києва, територіальних громад, не знаючи, що, власне, місту Києву належить. Але я таки не почула самого механізму.
Нам не потрібен політик, на мою думку. Нам потрібен виконавець, менеджер, який буде дбати про добробут, про добробут киян, про інфраструктуру, про екологію і про основні такі побутові проблеми міста. От. Тобто я вважаю, він справді потрібен, але потрібен виконавець.
На думку організатора Гліба, подібні проекти повинні об'єднувати випускників та студентів НаУКМА.
Всі між собою там знайомі через одну людину, всі дружні, у всіх спільні цінності, але так, щоб ми там регулярно, ну, більше ніж там 100 чоловік, наприклад, регулярно збирались, то такого нема. Тобто, ну, і асоціація випускників, там ті люди, які найбільш активні, шукають формати, в рамках яких буде більше випускників збиратися, власне.
Наступними запрошеними мерських слухань будуть Ігор Луценко та Леся Оробець, кандидати, які також вже заявили про участь у виборах. Міла Мороз, Марія ДУМАНСЬКА, спеціально для епізодів.
Мережа продуктових супермаркетів «Сільпо» почала підміняти країну виробника на своїх цінниках. Тепер російські товари на полицях підписують Польщею, Угорщиною або іншою країною ЄС. Що можуть знайти студенти Могилянки в улюбленому «Сільпо» на Подолі, дізнавались Павло Шаповал та Віталій Костарєв.
Иди с ней на Любовь Морковь 4.
Мережа продуктових супермаркетів «Сільпо» одна з найбільших в Україні і є безальтернативним варіантом у виборі їжі жителів Подолу та студентів Києво-Могилянської академії, що знаходиться поруч. Останнім часом в мережі інтернет почала поширюватися інформація про неправдиву інформацію на цінниках «Сільпо» стосовно країни-виробника. Власники вирішили заміняти Росію на європейські країни – Угорщину, Польщу та інші у світлі всезростаючої популярності акції бойкоту російських товарів. В процесі розслідування підтвердився факт підміни країни-виробника. Так, батончики «Кіт-Кат», «Баунті», кукуруза «Бондюель» були помічені як вироблені в країнах ЄС, але, як виявилося, насправді походили з Російської Федерації. Володимир Костельман, головний акціонер «Фоззі Груп», до якої входить «Сільпо», вже був замішаний в скандалі. Тоді журналіст Анатолій Шарій звинувачував мережу «Сільпо» в продажі зіпсутого дитячого харчування.
Я вже давно бойкотую російські товари. Нещодавно прийшла в Сільпо, купила продукти. Вони були з надписом, що вони зроблені були в Німеччині. Я прийшла додому, вирішила перевірити на всяк випадок і побачила, що насправді ці продукти були зроблені в Росії. Я не розумію таку політику Сільпо, нащо замилювати очі людям, тому я бойкотую зараз Сільпо.
Павло Шаповал, Віталій Костарєв, спеціально для Могилянської школи журналістики.
Сьогодні завершиться благодійний аукціон побачень. Як можна одночасно і на побачення сходити, і зробити добру справу, та скільки коштують викладачі Могилянки, розкажуть Анастасія Кононова та Вероніка Гуменюк.
Всього в декілька кліків можна придбати побачення вашої мрії та допомогти людині.
Благодійний аукціон в стінах Могилянки проходить вже не вперше. Який механізм таких заходів та куди йдуть гроші, розповів нам один з організаторів Ілля.
Ми дізналися, що є дві дівчинки, виходить одна дівчинка, яка саме вчиться на другому курсі, і в одної молодша сестричка, їй потрібна операція, яка також вартує багато грошей.
Це було несподіванкою, мені насправді про це ніхто не повідомив, і я нікого не просила, але, звичайно, це дуже приємно і дуже нам допоможе. Просто я прийшла в гуртожиток, і одна з моїх сусідок мені повідомила про те, що вона збирається взяти участь у благодійному аукціоні. Ну, я спочатку на неї <laughs> досить дивно подивилася і здивувалася, для чого вона взагалі мені про це розповідає. А потім виявилося, що одну з акцій вони вибрали мою сестру.
Минулого року на аукціоні було зібрано майже 20 тисяч гривень. Ну, ми подумали, що сума не маленька і, в принципі, популярність серед могилянців є, тому що це одна велика сім'я. Комусь цікаво з кимось познайомитись, комусь цікаво допомогти. Ми дозволили приймати участь всім. З різних університетів люди як купують, так і виставляють себе. Ну, більше, звичайно, це могилянці.
Ну, мені насправді скинула моя подруга в соціальній мережі, запропонувала прийняти участь, тому що це не перший рік це відбувається. І минулого року я також приймала участь, і позаминулого, здається. От, і ну, чому б ні, це благодійність, тому.
Взагалі аукціон я пам'ятаю ще минулого чи позаминулого року, було дуже прикольно, класно, дуже гарно все було проведено, і я це запам'ятав. А взагалі це з'явилось в соціальних мережах, і захотілося знову прийняти участь у цьому, і когось купити, когось продати, і посприяти для благодійності.
Меня пригласили в группу, поэтому я узнала о нем, и меня выставила подружка.
Да, мне стало интересно, я попробовала, но это, как по мне, очень страшно, <laughs> поэтому я решила, что больше я такого делать не буду. Тот человек, который меня выкупил, он меня выкупал с какого-то фейковой странички, поэтому, когда я решила посмотреть, кто это будет, в итоге оказался совершенно не тот человек.
Виставляли фотографії самі, потім вияснялось, що це замість них хтось зробив, ще хтось. Тому цього року просто фотографії завантажились в окремий якби альбом. Я особисто дивився, чи ця людина сама завантажила цю фотографію, і потім просто декілька слів про себе, посилання на свою сторінку. Що була максимальна сума 600 гривень запропонована, поставлена за людину. Тобто, якщо хтось за когось поставив гроші, ця людина виставляє себе як зустріч, скажімо. І тобто це може бути як і піти в трапезну попити чай, як піти в парк, піти прогулятися. Хтось хоче зробити освідчення в коханні. Ось, наприклад, я знаю декілька анонімів, вони спеціально купляли анонімно, вони вже попросили, щоб я там написав їхнім дівчатам про зустрічі, там букети квітів і так далі. Я не знаю, що воно виліться далі, але маємо, ну, такі приклади.
Наостанок приємна новина для шанувальників футболу. Вже цієї суботи відбудеться фінал Кубку НаУКМА з футзалу. Початок гри об 11-й. Грає команда інформатиків проти команди економістів. На сьогодні це всі новини Могилянки. З вами була я, Христина Гейко. Бажаю вам гарних вихідних.